Так, це Б нуль тридцять дев'ять, батьківські трутні. Трутень крупний, трутень хороший. Зараз якраз полетіли на обльот. От. Це вже серпень місяць, а трутні вилітають. Так, трутні вилітають. Отак то. Перспективна лінія. За нуль тридцять дев'ять стоїть материнська сто двадцята, а батьківська сто дванадцята, С Т сто дванадцять і С Т сто двадцять. От. Обльотана на С Т сто двадцять, сто дванадцять, нуль тридцять дев'ять. За С Т нуль тридцять дев'ять стоїть е, С Т сто двадцять і С Т нуль п'ятдесят чотири. А по батьківській лінії С Т сто дванадцять. Там йде е, коротше, відома лінія, яка йде на багатьох е, обльотниках е, Європи. По-моєму, що на Амеланд. Так. На цьому отакий хороший обльот. Ще раз нагадую, це хороша лінія, від якої я брав е, відводки, робив, створював. І один раз брав мед, і зараз є рут і магазин. От. Отака ситуація. Так, тут е, стоп, стоп, де ж то воно? Е, тут е, е, гніздо, гніздовий корпус е, Дадан. Далі йде рут і магазин. От. Рут повний меду. Магазин частково. Половина. Ну, зараз можна відкрити, глянути. Так. Так, тут частина рамок є медових, частина просто не медових.